Доброго дня, дітки! <clears throat> Відгадайте, будь ласка, загадку, і тоді ви дізнаєтесь, про що ми сьогодні будемо говорити. Хто проскочить без зупину, день і ночі половину, а при цьому ані трішки не натомить свої ніжки? Хто ж це так, малята, скаче? Відгадали, хто це? Так, дітки, це м'ячик. А ви любите гратися з м'ячем? Давайте з вами подивимося, які є ігри з м'ячем. Це футбол, баскетбол, волейбол і теніс. Там також є маленький м'ячик. Ось сьогодні до нас у гості прийшов такий хлопчик і приніс нам м'ячі, щоб ми з вами погралися. Ось дивіться, тут є і футбольні м'ячі, і баскетбольні, і волейбольні, і тенісний м'ячик. Так, давайте ми з вами порахуємо, скільки ж він приніс нам м'ячиків. Так, дітки, він нам приніс шість м'ячів. Давайте ми з вами тепер порахуємо їх в зворотньому порядку. Ви рахували, мабуть, від тенісного м'ячика. А ми тепер з вами порахуємо від оцього яскравого м'ячика різнокольорового. Він у нас буде під цифрою шість. І рахуємо ми в зворотньому порядку. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Ви бачите, що цифри я навмисне не написала, щоб ви вже трішечки розібралися в рахунку. Так, друге завдання. Порахуйте, будь ласка, від коричневого м'яча і до кінця. Ми вже знаємо, що він у нас за рахунком четвертий. Треба порахувати, ось він четвертий, і далі йде п'ять і шість. Так, порахуйте мені, будь ласка, від блакитного м'ячика. Ми знаємо, що він у нас за рахунком другий. два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Так. А ось до нашого хлопчика прийшли друзі. Їм треба роздати м'ячики. Поділити між ними, щоб їх було порівну. Вистачає в нас м'ячиків на хлопчиків? Скільки в нас хлопчиків? Так, у нас три хлопчики. А скільки в нас м'ячів? Так, у нас три м'ячі. Ось. І хлопчики не посваряться, тому що кожному дісталося по м'ячику. І ми ставимо з вами, <clears throat> позначаємо число три цифрою три. А давайте подивимося, з яких же чисел складається наше число три.
Ми роздали три м'ячика по одному кожному. І в нас вийшло число три. Значить, наша, наше число три складається із чисел один, один і один. Якщо ми їх додамо, то в нас вийде число три. А з яких ще чисел складається число три? Так, число три складається із числа два і із числа один. Якщо ми порахуємо всі м'ячики, то їх буде три. Але в двох хлопчиків два м'ячика з однієї сторони і в одного один м'ячик. Число три складається із чисел два і один. А подивіться, скільки тут м'ячиків однакових, а скільки різних. Так, два однакові м'ячі і один від них відрізняється. Ось ми з вами зараз роздивимося, дітки, такі знаки, які називаються знаки рівності. Ви вже його знаєте, цей знак дорівнює, да, коли ми з вами приклади розв'язували. А ще цей знак означає рівну кількість предметів. Ось якщо в нас рівна кількість предметів, а в даному випадку в нас з однієї сторони один м'ячик і з іншої сторони один м'ячик. Їх порівно з обох сторін? Так, їх по одному, їх порівно. Тому між ними ми ставимо знак рівності, дорівнює. Це значить, що їх порівно, як доріжки дві відкриваються. А ось тут подивіться, з однієї сторони у мене два футбольні м'ячі, а з іншої один футбольний м'яч. Вони різного кольору. Ось. Тепер дивіться, скільки в нас м'ячів? Рівна кількість з обох сторін? Ні, не рівна. У нас зліва один м'ячик, а справа два м'ячики. І тому нам уже цей знак не підходить, дорівнює. А для цього в нас є інший знак, який називається не дорівнює. Ось, він виглядає як дорівнює, тільки ми перекреслюємо його рисочкою. Це значить ні, це знак не дорівнює. Тому що ми бачимо, що нерівна кількість предметів зліва і справа. Ось, давайте ще раз подивимося. Це знак дорівнює, це значить однакова кількість предметів. А це знак не дорівнює, це значить, що різна, різна кількість предметів у нас. І тому використовується ось цей знак. Так, до хлопчиків подружки прийшли. Ми їм роздамо м'ячики. Давайте ми роздамо їм м'ячики так, щоб у них була їх однакова кількість, щоб дівчатка наші не посварилися. Як можна роздати м'ячики?
Так, можна роздати по два м'ячики кожній, щоб у них була однакова кількість, щоб дівчатка не сварилися між собою. В одної дівчинки два м'ячика і в іншої дівчинки два м'ячика. Що ж це означає, діти? Це означає, що у них рівна кількість у дівчаток м'ячиків. І тому ми тут ставимо знак дорівнює. Однакова кількість зліва і справа. Да? Знак дорівнює. М'ячики стрибали, стрибали, і ось один прикотився в нас м'ячик. Подивіться, тепер у нас їх не порівну. Зліва в нас два м'ячика, а справа в нас три м'ячика вже. Ми бачимо, що кількість відрізняється зліва і справа. Тому вже тут ми ставимо знак рівності не дорівнює, тому що вони не однакова кількість предметів у нас зліва і справа. І тут ми ставимо знак не дорівнює. Так, а ще м'ячиком можна грати в теніс. Ось давайте ми з вами з хлопчиком пограємося в м'ячик. Він буде кидати м'ячик, а ми будемо казати нам, будемо відповідати, куди ж він кинув свій м'ячик. Уявіть, що це в нас аркуш паперу, і в який куточок у нас потрапив м'ячик. Так, м'ячик у нас потрапив у нижній лівий кут. Так, а тепер куди потрапив м'ячик? У верхній лівий кут, молодці. А зараз куди кинув хлопчик? У верхній правий кут, молодці. Так, дітки, що ми сьогодні з вами робили на занятті? Ось м'ячик наш грається. Він такий радий, що вам все сподобалося, що ви разом з ним рахували. Так, ми з вами рахували до шести, рахували в зворотньому порядку, дізналися, з яких чисел складається число три. Із три, із один, один і один, і із два і один. Так. Вивчили з вами нові знаки рівності. Це знак дорівнює, коли однакова кількість предметів, і знак не дорівнює, коли в нас різна кількість предметів. Молодці, дітки! Сподобалось вам наше заняття? Так, гарного дня вам!